Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на ось такий чудовий і гарний набір від торгової марки «Чарівна країна». Такий дуже ніжний, такий гарний кролик. Його артикул FLK 460, 7 на 11,5 см, 6 кольорів і 1167 бісеринок. Він мені дуже сподобався. І ми разом з вами його подивимося, що ж там такого. Так, дивимося, дивимося, ближче подивимося прев'ю. Такий кролик. Так, сама заготовочка. Такий він невеличка. Ну, звичайно, йде листівочка з таким гарним пейзажем і оленями. Так, звичайно, йде паспорт якості. І тут я завжди кажу, що це найцікавіше, тому що тут йде схема і сам бісер. Так, схема. Схему я так от, дивіться, вказано, що у нас 6 кольорів, та, і сьомий колір це йдуть оченята кролика. От така схема, дуже я люблю, там завжди все чітко. Ось такий зворот, дуже такий, ну, в кадрі він якийсь зовсім інакший. Зараз фокус, от. Він мені якийсь такий в житті більш такий розовіший. А що цікаво, не знаю, вже почали шнурочок йде в наборі. Переважно в мене всі набори від Чарівної країни, то без шнурочків. Тут йде дві голочки і нитки. Ну і сам бісер ми зараз будемо дивитися. Перший колір. Перший. Так. Другий. Третій. Четвертий.
П'ятий такий ніжно-ніжно-рожевий. Шостий цей чорний. Хоча цікаво, там, здається, виробник вказував чорного кольору 21 бісеринка. Так, щось я не хоче мій фокус. І вказано двоє оченяток, але тут вкладено три. Ось такий чудовий і гарний набір. А зараз ми з вами подивимося символ 2023 року. Темний, здається, водяний кролик цього 2023 буде. Ну, у нас не водяний, у нас просто темний чорний кролик. Артикул його FLK 461, розмір 11,5 на 10 см, 5 кольорів і 1435 бісерин. Дуже він мені подобається, і ми його будемо дивитися. Люблю я розпаковувати на камеру. Так, саме прев'ю. Краса. Краса. Ось сама заготовка дерев'яна. Правильно я, напевно, тримаю? Правильно. Так, йде зелена така вже навіть. Ні, вам синя, а мені якась така зелено-бірюзова, щось в такому плані. Паспорт якості. І наповнення. Ми будемо дивитися цей чарівний пакетик з бісером. Так, схема, де вказано 5 кольорів і шостий це, я так розумію, одне очко. Так. І так само йде, бачимо, шнурочок. Супер. І сірого кольору зворот, так? Я вже щось задумалася. Бобінка з нитками і двома голочками. І сам бісер. Перший колір білий, другий колір такий сіренький, третій його, до речі, найбільше. Дуже гарний, я люблю цей колір. Третій, четвертий це йде чорний, п'ятий це такий рожевий. І шостий це йдуть оченята. Виробник вказував один, у нас йде ще інша намистинка запасна. Ось такі чудові гарні набори. Йду вишивати і показувати вам, що ж в мене там вийшло.
Дивіться, який красунчик в мене вийшов. Ось такий гарний кролик. Він мені неймовірно подобається. Дуже гарно в нього виблискують оченята. І чомусь саме з оченятами у мене виникли проблеми при вишивці цієї заготовки. Але потім я навіть вже взяла чорні бісерні нитки, але подивилася на прев'ю і побачила, як саме вони пришиті, і таким ж методом я пришила. Звичайно, я пришила один раз і потім ще раз. Тобто в мене вийшло дві ниточки тут пришити. Думаю, однієї буде замало, що вже, знаєте, вже впевнитися, що вони точно не відваляться. Але дуже гарно вийшло і я задоволена. Чомусь у мене постійно проблема вишивати оченята на заготовках від Чарівної країни. Я також прив'язала шнурочок, щось я не можу ніяк його схопити. Ось, він доволі такий довгий. Ось, і ось такий зворот. Гарно вийшло. Такий чудовий і гарний кролик. І покажу вам, який вийшов в мене чорний кролик. Він мені чомусь більше подобається, ніж той світлий. Не знаю, можливо, саме оцей бісер сірий, не то він такий якийсь колір асфальту, не знаю, як правильно сказати. Він мені чомусь оцей от більше подобається, і він так, знаєте, переливається. Око вже у кролика я вишивала чорними бісерними нитками, тому що я його першого вишивала, а потім вже цього кролика я вишивала. І ось такий красунчик у мене вийшов, і мені чомусь здалося, що око чорними нитками буде краще вишиватися, ніж білими. Але бачите, я так вишивала поверх. Там з-під низу я вишивала око, а тут поверх цієї намистини. Ось такий він дуже гарний. Також я прив'язала шнурочок і покажу вам звороти, такий він сіренький вийшов. Залишки бісеру я вам показувати не буду, вони завжди залишаються. Я навіть пакетики з бісером вже попідписувала. Думаю, не буду кожен пакетик вам показувати, щоб то деякі моменти бувають трошки нудно. Ось, але ось такі чудові і гарні кролики в мене вийшло. Я дуже задоволена результатом. Хто ще вагається, чи їх вишивати, вишивайте. На ялиночці вони будуть виглядати дуже гарно. Ось такі гарні кроленята. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!